Хто вам сказав, що Україна це не ми? Хто вам сказав, що вам далеко до суми і до тюрми? Хто вам сказав, що можна безвідповідально жити? Хто вам сказав, що вас не можна вбити? Живуть же люди мирно, любо, тихо. І тут, де не візьмись, взялося лихо. Порушив правила життєві, добре знай. За це по совісті й по праву ти відповідай. Хвилинна справа, вам коротке відео покажем і про правопорушення розкажем. Чого не слід робити й стерегтися, щоб рук шахрайських вберегтися.
Навчалась Софочка не дуже, до психології і права їй байдуже, і філософія не йшла їй у тямки, зате гулять любила залюбки. Та ось екзаменів прийшла пора, а вже хвостів цілісінька гора. Батьки сварити будуть вдома дуже. Що тут поробиш? Треба діять, друже. Давно корупція у вишах процвітає, про це, напевне, кожен студент знає. І наша Софочка доларів десь дістала і покорять вершини права стала.
Аби уважними були ви, люди, історія наступна вам на користь буде. Все може бути у хиткому світі, все може статись у маленькій миті. Так ти і я, ми маємо право на свободу, на все прекрасне, навіть на чудову українську вроду. Цигани-шахраї, це всім давно відомо. Від їх гіпнозу утікають, як від грому. Але бува, коли розчулишся на мить, і от циганка біля тебе вже стоїть. Гав не лови, циганку згодом вже спіймати зась, не знати, де поділась, так само, як і де взялась. Всі грошики їй в руку покладеш, а потім сліду не знайдеш.
Є у суспільстві ще й серйозніші проблеми – наркотики, убивство, пограбунок. Тоді, бува, трапляються дилеми, у кого нам шукати порятунок? Наступні кадри дещо нам підкажуть, чого слід стерегтися, вам покажуть. Живе собі людина чесна, справедлива, і ось вже шиють кримінал, і дорікань, і звинувачень злива, тюрма на кілька років, ось фінал. І вже міліція, і вже суцільна суєта, а хтось всміхається, як і всміхався далі. Арешт під суд і не знайти крота, а кріт і далі роздає в лапках медалі.
Пограбування ось що найчастіше нас бентежить, коли чужі хапають те, що тільки вам належить. І вже квартира чи машина спорожніла, в кишені гаманець подівся десь. Злодійські руки стрімко мчать подалі від закону, через вікно і через дах, і навіть із балкону. Багато можна прикладів порушення закону навести, а суть усе ж лишається та сама. Не хочеш у тюрмі свій молодечий вік гнести? Живи по совісті, що істиною є нам від Адама.
Я маю право, маєш право ти, себе, своє майно від шкоди берегти. Відповідальність – ось основа всіх законів, уникнення від зайвих життєвих марафонів. Від себе, зрештою, навряд чи ти втечеш, а душу й серце чистим збережеш.